Добрий день, друзі. Ми зараз якраз знаходиться майже середина робочого тижня. Ми валимо на село. Треба нам бути. Дивіться, що, я думаю, пан Борис не буде проти. В нього вийшло відео якраз на днях. Лис мілкаш. Ну, мілкашка, полювання з мілкашки на лиса. І так попало, що я з мілкашки того тижня якраз знов взяв лиса. Я взяв два, але другого не зафільмував. Того зафільмував і то на телефон сина, потім перекидував. Я свій телефон забув все. Ну, там в машині. Дивіться, лис мілкашки тут взагалі не є така дуже аж проблема. Єдине, що завжди хочеться той трофей побачити. Ви можете дійсно попасти, він ще може піти і там потім десь конати. Ну, то то не є. Ну, трошки я люблю теж зробити фотографію, знаєте, приємно бачити чисту роботу. Е, що ще можу сказати? Е, я замітив, що навіть якщо я у себе на куті, я тих лисів пере, перечистив просто капець скільки. У мене зараз там порядок, заяць появився, козуля, козулі дуже багато є молодої. З козликами якась проблема, козлики десь пропали. Є пару молодих, але старших таких вже було щось не видно. Ну, то таке. І <clears throat> що я замітив? Навіть якщо тут лис, лиса ви вичистили на тій території, навіть якщо ви деякий час там взагалі лиса не було, потім, коли вони появляються, вони все одно ходять по тих самих дорогах, що старі, ну, що колись лиси ходили. Є якісь стежки вибиті, я не знаю, з чим то пов'язано. Навіть пройде рік, півтора, все одно вони будуть потім ходити такими е, маршрутами своїми. Переважно більшість як. Тільки починає темніти, все, лиси виходять. І тут так само з цим лисом, що я зняв, вийшло він. Е, у мене син там, з колегою, вони дуже е, любителі металошукачем по, полазити. Вони на поле вийшли металошукачем, а я так в якості е, надзора, скажімо, за ними, з тепловізором, а думаю, візьму мілкашку збоку на дорозі. А лис вийшов, вони ж там з фонариками ходять, там піпікають, там ті металошукачі реагують на, на різний метал, піпі, піпі. А лис сів і дивиться в їхню сторону. А той пацан, той колега, він часто ходить там. Я думаю, що ті лиси вже привикли до нього. Просто збоку сів і дивився. Я легенько підійшов проти вітру, файно. Потім вирішив приманити. Е, видно, що на пис миші. Лис почав в мою сторону рухатися.
Я вистрілив, п'ятнадцять метрів буквально він відбіг. І молодий, то, то лисиця була, молода, але нічого, порядок є порядок. Е, наступне. Друзі, мав я можливість минулого тижня е, побувати свого кума в тирі. У мене кум працює, то, то і кум, і швагро, блін. Один з кумів, один з швагрів працює в тирі інструктором. Е, я зі своїм колегою там заїхали. Всі знають, що у Львові не так багато тирів, я думаю, всі розуміють, що до чого. І знаєте, дивіться, е, в мого колеги є е, два нарізних е, карабіни. Один тридцять нуль шість, а другий двісті двадцять третій калібр. Е, що я вам хочу сказати? Я був, я попробував з одного, з другого. Е, що я вам хочу сказати? Я радий, що я не вибрав тридцять нуль шість. Не хочу обідати власників. Просто чому я так говорю? Порівняно з триста восьмим, ну він, ну відчутно, блін, він лупить, хлопці, реально він лупить. Ну, по звуку вам не скажу, тому що ми були в тирі, закрите приміщення, самі розумієте. Е, ну, той тир, що ми були, то там закрите, там в підвал спускаєшся. Е, е, глушник, ну, то ви не відчуєте того, що на природі, знаєте, закрите. Е, інтегрований глушник, великий, така бандура теж, наподобі моєї. Але віддача, от за що я говорю. Ну, тако, якби тако зробив п'ять-шість пострілів. Ну, я, я не знаю, я маю вісімдесят сім кілограм. Ну, відчутно, реально відчутно, хлопці. Зараз ми тут обженемо одну кобіту. Е, і інше скажу. двісті двадцять три. Я приємно вражений. Я, я трошки недооцінював той калібр. Ну, то тир, але я з колегою поговорив, туди-сюди. Є один нюанс, який, який його чіпає. Він каже, мені, йому набагато простіше шкідників бити з двісті двадцять третього. І якщо вийде, наприклад, якщо є можливість, можна і козлика, але ціна набою, каже, ну просто м, трошки вони то, як він то мені сказав зараз, нераціонально оцінюють, чи як. Тут майже як триста восьмий, блін.
Е, по звуку теж воно трошки так, е, в нього теж глушник на, на двісті двадцять третьому. По звуку воно теж так, е, такий гострий в нього звук. Е, то ще залежить, я думаю, від набоїв і від сам, сам, самого твісту ствола, напевно. Ну, такий гоструватий. Я не знаю, як воно б звучало на природі. Ми з ним домовилися, що ми виїдемо на природу. Єдине, він просив не знімати ні зброю, ні його. Ну, і просив раз, мене не треба два рази просити. Людина просить, все, знаєш, ну не хоче, то що зробиш. Отаке то, друзі. Мене зацікавив двісті двадцять третій в тому варіанті, щоб попробувати. По, ну, пробувати нам ніхто по морді не дасть. Казав до мене, може навіть якось домовимося, я приїду до нього і може підемо на які лиси. Попробуєш на лису, каже. Ну, попробувати можна. Далі буде видно. Друзі, я відео про пард, як е, з парда, як я стріляв, вставляю. Як підходив, вже потім з фонариком, син на телефон знімав, вставляю. Е, дивіться, встав... давайте комен... ну, коментуйте, давайте питання. Е, я не знаю, от тут бачите, от, так мене щось той триста, той двісті двадцять третій. Я дуже був проти нього налаштований, ну, реально він мені не подобався. Тому що я бачив, е, слухав людей, які мене оточують, близьких. Е, ніколи ніяких відгуків хороших не було. Я такий був, знаєте, як фундамент закладений був негатив. А тут е, колега каже, що він досить, він казав до мене, я дивився, як ти на двісті двадцять третій реагував там в одному з відео. І каже, в мене ж є двісті двадцять третій, я не дуже задоволений. Ну, побачимо, я не хочу. Подивимося, яка реальна картинка. Кожна жаба, як то кажуть, своя, своє болото хвалить. Ну, наприклад, з тридцять нуль шість я не розумію, на що він. От, от в мене колега, щоб ви розуміли, максимум, що може взяти, це козлик, е- козлик і кабанчик такий молодий, невеликий. Для чого тридцять нуль шість? Ну, реально там віддача, блін. Я не знаю, як він по звуку, певно, і по звуку він сильніший. І я, я був, я просто собі, знаєте, е, на упор, як на стенд, ну, поставив карабін, все, стріляти, я був налаштований, так як тридцять, триста восьмий, ну, то ніфіга, то, то є відчутно, дуже відчутно. І, і то я ж не робив один постріл, я е, серію зробив п'ять пострілів. Та, чітко б'є, нема питань. Ну, там, правда, п'ятдесят метрів, трохи маловато. Але Але тако я плече потім пару деякий час відчував. Так що думайте, друзі. Е, наскільки я знаю, в моєму варіанті, в моєму варіанті триста восьмий перекриває всі потреби Західної України. Що в нас Західна Україна? Ну, ну все перекриває. Що, що не можна? Зрозумійте правильно, звіра завжди все одно треба бити по місцю. Е, ну, єдине, що та, от, до речі, я собі не подумав. Е, тридцять нуль шість, бачите, в нього болтовик. В пана Бориса там є тридцять нуль шість, якщо я не помиляюся, напівавтомат. На загінну охоту я говорив з одним паном, той, що колись мені радив купляти Рюгер в триста восьмий, він казав, на загінку тридцять нуль шість він є кращий, він має більш зупиняючу дію. Е, але в такому випадку краще брати півавтомат, тому що ну, не, не завжди є можливість зразу звіра на повал завалити, ще й на ходу, як він біжить. Я не є такий, в принципі, снайпер. І отут та, я згідний. Ну, але тому і мене питали перед вибором карабіну, перед вибором е, калібру, які охоти я люблю. Я зразу сказав, загінка відпадає. Я не є любитель загінки взагалі. Е, колективних полювань то не для мене. Я ну, не люблю. Я був пару раз, мені взагалі не сподобалося. Е, можливо, я попав не в ту компанію, розумієте? Може, е, були б люди більш якісь інакші, так? Ну, я не знаю. Я не кажу, що погано, щоб ви не подумали, я не засуджую. Кожен, кожен там має своє, але я не є любитель колективних полювань. Ну, може би була якась менша компанія, бо тоді там то такий був шум, гам, п'яні морди, то мене то не підходить. Добре, друзі, я валю, нам, ми вже майже доїжджаємо до села. Е, що та фура, то їде, то не їде. І куди воно їде? Ні поворота, ні нічого. Добре, друзі, давай.
Так, друзі, є черговий лис Микита. Гарний, молоденький. Не знаю, лис чи не лис. Лисиця. Ну, нічого, не судилось їй. Продовжуємо далі. Ми виїхали суто на лиси сьогодні.